Повернувшись додому після важкого робочого дня, Ольга одразу лягла відпочивати, але спокійно заснути жінці так і не вдалося.
Дочь говорит, в подъезде воняет. Я говорю, ласточка, не трогай меня, хочу отдохнуть. А, или и спала. Тут звонит мне подружка <laughs> и говорит, у вас подъезд горит. Проснулась моментально.
І це були не вигадки. За дверима коїлося справжнє пекло. Ольга з донькою опинилися просто заблокованими у власній квартирі.
Невозможно было выйти. Подъезд был весь застелен дымом, поэтому я понимала, что ну, пройти так, чтобы не надышаться, будет невозможно.
Палала квартира на третьому поверсі. Дим та вогонь виривалися із вікон. Пожежники одразу кинулися на порятунок господарів. На вимогу рятувальників відчинити двері зсередини ніхто не реагував. Тож, аби не втрачати ані секунди дорогоцінного часу, вирішили зрізати замки спецінструментом. Коли вогнеборці зайшли всередину, то в коридорі на підлозі натрапили на жінку без свідомості. Поруч лежали домашні тварини. Жінку миттю винесли на свіже повітря, але вже було занадто пізно. Вона задихнулася. Вчаділи також собака та дві кішки. А от один із домашніх улюбленців таки вижив. Кіт ховався від вогню на балконі. Жертв могло бути більше, адже в цій квартирі живе ще син загиблої разом із дружиною. Та біда їх оминула.
Их в это вечер не было, да. Они, наверное, к теще поехала, наверное, где-то за городом. Они только ночью я вот видел, что приехали.
А далі сусіди розповідають про просто шокуючі деталі з життя цієї родини. Виявляється, буквально за ніч до страшної пожежі помер голова родини. Тіло забрали в морг, а вже через кілька годин квартира зайнялася. Можливо, п'ятдесятитрирічна власниця просто не витримала втрати і намагалася звести рахунки з життям, але знайомі сім'ї в таке просто відмовляються вірити.
Подожечь квартиру, думаю, что нет. Ну, я думаю, что абсолютно адекватные, нормальные люди.
Місце пожежі вже вивчили експерти. Осередок займання був в одній з кімнат, яка і вигоріла вщент.
Пожежу могло спричинити необережне поводження з вогнем. Це або куріння, або, можливо, це і свічка, яку встановлювали люди, ну, поминаючи ці дні.
Через пережитий стрес син загиблої разом із дружиною поки не готові повертатися на згарище. Пара тимчасово поживе у родичів.